тридцять п'ята спартакіада ПАЕС триває. Черговий етап – змагання з настільного тенісу. Всього за першість боролися сорок два учасники з п'ятнадцяти колективів Південноукраїнського енергокомплексу. Протягом двох днів спортсмени зіграли п'ятнадцять турів за круговою системою, що дозволило максимально об'єктивно визначити переможців. Цього разу колектив енергоремонтного підрозділу традиційно продемонстрував високий рівень гри. Представники Р П Андрій Шевченко та Олег Значко вибороли першість у своїх категоріях і привели команду до чемпіонського кубка.
Помимо цих змагань, ми ще на міжнародні змагання їздимо, тобто ми професійно займаємося тенісом. Тобто, от, як мінімум з одинадцятого року Р П постійно на першому місці. Я маю рейтинг в Україні двадцять шостий. Це, якщо взяти, от є найбільший рейтинг, це дев'яносто. Ну, це, це десь чуть нижче середини.
Друге місце у командному заліку здобула збірна управління виробничо-технічної комплектації. Юлія Сємчева, яка виступала за цю команду, впевнена, настільний теніс є чудовим спортом для здоров'я, саме тому не вперше бере участь у змаганнях. Вона пишається своїми колегами, які показали конкурентну гру.
Досить непогано. Для першої ракетки це були перші змагання. Він посів четверте чи п'яте місце, а друга ракетка посіла шосте місце, що також непогано. Суперники насправді всі не слабкі, тому я вважаю, що наша команда впоралась непогано. Загалом наша команда посіла друге місце, тому це непоганий результат, це перемога.
Бронзу у командному заліку здобула команда військової частини. Данило Агарков цього року став першою ракеткою команди, хоча ще торік був на заміні.
Я зіграв чотирнадцять ігор і програв тільки чемпіону одну ігру. Все, все останнє я виграв. А команда наша взяла третє місце. Ми могли краще, я так думаю, що могли друге місце точно брати. Нам є куди прямувати, далі більше. Ми повинні вигравати не тільки друге, я вважаю, що ми можемо і на перше місце.
Окрім командних підсумків, визначили й найкращих гравців у кожній категорії. Саме за індивідуальними результатами формувався загальний залік команд. У першій чоловічій групі чемпіоном став Олег Значко, друге місце посів Данило Агарков, третє – Богдан Салтановський. У категорії «Друга ракетка» найсильнішим виявився Андрій Шевченко. Срібло здобув Олександр Петрик, бронзу – Артем Проніченко. У жіночій категорії перемогу виборола Юлія Сємчева, другою стала Марія Бах, третьою – Тетяна Лисак. Попереду нові етапи тридцять п'ятої спартакіади, які продемонструють справжню боротьбу серед працівників підприємства за звання чемпіона.